В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вже четверта неділя Великого посту, і ми сьогодні знову зібралися до храму Господнього, щоб подякувати Господу за Його благодіяння, що Господь Бог благозволив дожити нам до цього часу і багато терпить, і багато милує нас грішних. Як сьогодні ми чули у Святому Євангелію, коли один із батьків вже мало зневірився, але ще мав маленьку надію, прийшов до Ісуса, прийшов із своїм сином біснуватим, котрого біс дуже мучив. Біс німий і глухий вселився в нього і кидав його і в вогонь, і в воду, бажав його погубити. І він прийшов спершу до учнів Ісуса Христа, так як самого Ісуса не було, бо Він в той час із Петром, Яковом та Іваном був на Фаворі. Преобразився перед своїми учениками у славі божественної своєї слави, а учні були внизу, чекали. І ось коли привели того юнака до учнів, до апостолів, а вони вже перед тим ішли із проповіддю Слова Божого Євангелія і не тільки проповідували, а й ісціляли багато хворих і виганяли біснуватих, тобто мали від Господа ось цей дар зцілення, і тут вони не змогли нічого зробити. І коли батько вже мало зневірився, але ще мав одну надію, надію на Господа нашого Ісуса Христа. І ось зійшов Ісус із Петром, Яковом і Іоанном і бачить ось ту картину, замішання, і батько, і сльози, і ось він падає в ноги Ісуса і слізно просить його: змилуйся, якщо можеш його ісцілити, то ісціли. А Ісус йому відповідає: якщо можеш хоч трошки вірити, то віруй. І тут батько виголошує такі слова: «Вірую, Господи, допоможи моєму невірству». З цього, дорогі браті і сестри, ми бачимо, що Господь прийшов у світ визволити нас насамперед від неволі ворожої, від неволі гріха. І Господь, бажаючи нам одного тільки – зцілення і спасіння, бажає, щоб ми зрозуміли, що це можливо, але можливо тільки тоді, коли людина буде в це вірити. Коли людина буде мати віру безсумнівну на Господа нашого Ісуса Христа. Не таку віру, що сьогодні вірую, а завтра сумніваюся, а післязавтра вже опускаються руки і зневіра приходить. Ні. А мати таку віру міцну, як мали апостоли, котрому зразу сказав, сидів, наприклад, Матфей на митниці, збирав податки, був багатий чоловік, а Ісус до нього прийшов, сказав: іди за мною. Той покидає все, іде за Христом. Таку віру треба мати, безсумнівно. Повірити Господу, що Він обов'язково приведе нас до спасіння і до життя вічного. Але тільки в один момент може Господь Бог це зробити, коли людина на це згодиться, коли людина буде мати велике бажання до того, коли людина буде старатися і до того прикладати зусиль свої, волі, бо воля наша, вона дарована Господом, і Господь в її не втручається. Ми маємо волю вибирати між добром і злом. І як в нашому народі кажуть, як людина постелить, так і виспиться. Нам треба дійсно мати віру і вільно, добровільно йти за Христом, іти за Його святими євангельськими заповідями, які сьогодні Господь нам також відкриває. Бо Господь каже сьогодні до всіх нас, що без віри неможливе спасіння, без тої безсумнівної віри неможливе зцілення від ворога роду людського диявола. Без того неможливо вигнати отих бісів, про яких Господь казав сьогодні, о роде невірний. Так, він звертався саме до тих бісів, які зі всіх сторін окружають нас. О роде невірний. Так, той рід, який був колись вірний, бо були ангелами світла, але що, захотіли бути як боги і були скинуті до піднебесної. Але пізніше ще більше утвердилися у злі, коли спокусили рід людський до падіння гріховного.
Тоді вже зовсім зневірилися і не хотіли бути у світлі, а хотіли тільки творити зло. І ось Господь звертається до тих бісів: о роде невірний, доки буду з вами. Люди не бачать бісів. Ми з вами не бачимо отих духів, чи ангелів, чи духів темних, бо ми від того духовного життя також зведені донизу. Бо втратили ми божественну благодать через гріхи і беззаконня. А Господь, як серцевидець, бачить не тільки серця наші, наші думки і бажання, а Він бачить і духів. І ось Господь каже: о роде невірний, доки буду з вами. І Господь в тих словах також і докоряє невірством своїх учнів. Бо вони також, коли Христос був з ними, коли їх благословляв, наставляв, все було добре. Але посіялася якась зневіра, бо батько говорив, що біс його мучить з самого малку. І вони не змогли через оту зневіру, через оте маловір'я, слабодухість вигнати того біса. Але Христос відразу говорить: духу, глухий і німий, вийди з нього. І ми, дорогі браті і сестри, також розуміємо, що людина спершу може оглохнути, тобто не слухати Слова Божого, або в одне вухо пускати, в інше випускати, і з серця Слово Боже не торкається, і не сіються воно на тій добрій землі нашого серця, не проростає добрими плодами благочестивого життя християнського, а відразу ворог забирає те Слово Боже з нашого серця. І ось людина, котра не слухає Слово Боже, вона немов би глуха. І потім людина стає і німою. Після глухоти вона перестає молитися. Коли не слухає Слова Божого, вона перестає молитися, бо її все задовільняє, і не треба їй Бога, ну все гаразд, все добре. І що? Тоді можна і збіснуватися. Тоді можна дійсно поринути у вир отих похитливих своїх бажань, прагнень і сподівань, і робити гріхи і беззаконня наліво й направо, і вже не зауважувати того, що грішиш і беззаконня чиниш. Це називається і біснування, коли вже біс тобою володіє, а ти собою вже не володієш. Бо ти свій розум затьмарив гріхами, ти не бачиш світла, ти перебуваєш в темряві і тобі здається, що все гаразд. Але коли світло наближається, коли Господь наш Ісус Христос наближається до нас, то ми бачимо ось ту темряву своїх гріхів, беззаконь, падінь. І якщо людина схаменеться, то вона буде взивати, та як той бідний батько із сльозами: «Вірую, Господи, допоможи мому невірству, бо в мені в душі є все, намішано там, я вірю, але невір'я також і в мені є. Допоможи, визволи мене, Господи, утверди мене у Твоїй вірі, дай мені силу, щоб я дійсно молився із тею сильною вірою, непохитною вірою, щоб та молитва досягла ось того бажаного результату, визволення від гріха і спасіння». І Господь Бог дарує таку силу нам. Господь бажає благодаттю своєю всіх нас осінити, але ми не завжди приймаємо ось цю благодать. Є такий термін у богослів'ї синергія, що означає співробітництво. Нас без нас Бог спасти не може. Ми маємо дійсно віддатися на Його святу і благу волю, яка є у святій Євангелії, у святих словах Божих. І ми повинні коритися Богові, з вірою довіряти повністю Йому, як діти довіряють своїм батькам. Повністю у всьому покладаються діти на своїх батьків. Ми називаємо себе дітьми Божими, але ми не повністю довіряємо Богові. Ми не слухаємо Слово Божого. Ми не відкриваємо Слово Божого і не перевіряємо своїх вчинків по тому Слову Божому. Зробив я це правильно, чи може помилився? Поступити мені так чи інакше, я запитаю Господа: Господи, відкрий мені світлом Твоєї істини, як мені вчинити так і інакше. Господи, допоможи мені, дай мені силу, щоб я то звершив. А якщо буде на те Твоя свята воля, то дякую Тобі і за те, що воно не звершиться. Коли людина буде так розумно поступати, адже Господь нам дав розум для того, щоб ми його просвітлювали премудрістю Божою, а не затьмарювали його гріхами і беззаконням. І ось, коли визволив Господь отого бідного юнака від біса глухого і німого, то він після того учням на самоті пояснює. Вони запитують його, чому ж ми не змогли його вигнати? І Господь відповідає: рід цей лукавий виганяється не інакше, як молитвою і постом. І тут, дорогі браті і сестри, для нас також велика заповідь і велика наука Господня.
Бо коли людина молиться, але обтяжує себе отими похотями світу цього, бажаннями світу цього, приземляє свої думки і бажання тільки до одного, тлінного, земного, тимчасового, і бажає якомога благ для тіла придбати, нагодувати його, одягнути і всяких благ для тіла придбати, забуваючи тим самим дякувати Богові і забуваючи і про душу, і про те, що буде суд правосудний Божий, і про те, що буде вічне життя. Зовсім людина про такі речі не помишляє. Але якщо навіть думки такі приходять, то навіть відразу відганяє від себе такі думки. Та що думати про смерть? Та не треба про таке погане думати, треба думати про життя. Та смерть перехід від тимчасового до вічного, до правдивого життя перехід. Та до того дня треба бути готовим, до того дня треба дійсно бути пильним і молитися, пильнувати, стояти на посту. Воїн пильнує, стоїть на посту, правда? І ми, коли постимо, ми пильнуємо за собою, пильнуємо не тільки за своїми вчинками, за своїми словами, але навіть за своїми думками і бажаннями. Бо в серці нашому народжується або добре, або погано. І коли погана думка тільки приходить, відразу її треба молитвою серця викорінювати, щоб вона не проростала і не давала тих гірких плодів гріха. Ось це є піст і ця молитва. Дійсно, Господь каже, що треба потрудитися. А учні такі були, знаєте, вже розслаблені. Ну, дар вони отримали. Але дар треба підтримувати, і дар треба вдосконалювати якраз ось тим подвигом над собою, пильнуванням і молитвою. Тому Господь не один раз наголошує: пильнуйте і моліться. І ми, дорогі браті і сестри, якщо називаємо себе учнями Господніми, якщо бажаємо, щоб відійшов від нас лукавий ворог роду людського, то ми повинні також пильнувати і молитися, стояти на посту. І Господь обов'язково тим, хто трудиться в його винограднику, дає нагороду. Всім нагорода однакова, нагорода Царства Небесного. Хто раніше прийшов до Господа, до тої праці винограднику, хто пізніше, але всім однакова нагорода – Царство Небесне. Така милість Божа до нас грішних. Дякуємо Богові за те. Сьогодні ми також шануємо пам'ять святого преподобного отця нашого Іоанна Ліствичника, ігумена Синайської гори, який залишив для нас не тільки пам'ять свого життя рівноангельського, але й залишив для нас працю отого духовного зростання, працю, яка називається ліствиця або драбина. Тобто по сходинках духовного зростання треба підніматися, борючись із своїми страстями. І там дуже детально описано, як боротися з тими чи іншими страстями. Але книга ця написана для монахів. Але в час посту всі християни стають подібними до монахів, правда, менше об'їдаються, вибирають їжу таку без м'яса, так як і монахи все життя їдять таку їжу. Благочестиві християни утримуються від шлюбних стосунків, так само подібні тим самим до монахів. І таку книгу для таких людей можна почитати, тому що люди ці благорозумно будуть підходити до того, що там написано. Наприклад, написано там: бігати треба від світу. От, втікати треба від світу, і хтось може прийняти це як вказівку до виконання. Треба, значить, іти десь в пустелю, йти десь в ліса, йти в монастир, і там тільки можна спасатися. Ні, бігати від світу – це якраз стояти вище над тим світом тлінним, земним і тимчасовим. Думати і бажати того Царства Небесного, думати про нього, думати про Господа, про Його всюди присутність, що Він всюди є і все наповнює, і скрізь Він мене бачить, наскрізь Він мене бачить, не тільки мої діла і слова, але навіть мої думки. Ось це є бігання від світу, це є неприв'язування серця свого до того тимчасового і земного. Ось я до того так пристрастився, так це люблю, я не знаю, як я це покину. І тому люди так в кінці свого життя, такі люди, які прив'язалися, їм так важко розлучатися з тим життям. Ще би трошки пожити, ще би чуть-чуть. І так, Господь дає ще тобі трошки, ще чуть-чуть, але дає для чого? Для того, щоб ти покаявся, щоб ти схаменувся, що твоє призначення Царство Небесне. А тут ти все залишиш. Як прийшов нагий у цей світ, так і підеш з того світу нагий. Ось це є втікання від світу. Так що треба до всього підходити благоразумно. Так сьогодні Свята Церква згадує пам'ять святих 40 мучеників севастійських, які догодили Богові тим, що були якраз міцними у вірі. Нічого їх не могло похитнути. От нам би хоча б на мізинчик такої віри. Адже мали вони все. Жили в місті Севастії, Були на отриманні імператора, мали гарні доходи, але коли прийшло випробування і сказали, всіх християн треба знищити, імператорське розпорядження в 320 році. І Севастію те саме не минуло, це в Вірменії відбувалося. І ось ці воїни 40 сказали ні, ми християни, нас хрестили в вірі Христовій, ми ніколи її не зречемося. Ну, спершу імператор наказав їх в темницю закрити, мучити там. Вони ні, не зрікаються. І так Христос їм явився в темниці і сказав, хто перетерпить до кінця, спасенний буде. І вони, окрилені тим явленням, всім разом явився. Так Господь являється поодинці, а тут вони всі мали таку віру. І всі отримали оце видіння від Господа і благословення від Нього. І навіть коли їх завели у холодне озеро, бо це була зима, і сказали, що будуть там стояти, поки не помруть у тому холоді, від холоду. А на березі озера поставили баню для спокуси. І вони і тоді незламно стояли. Але в першій годині один із воїнів спокусився і побіг до тієї бані, і на порозі бані та й впав мертвим. Але коли воїн, який стеріг їх, побачив, що сталося, і побачив вінці із неба, які спускаються, і нарахував тих вінців 39, а не 40, він покинув зброю і розбудив тих, які з ним спали, і сказав їм: стережіть і мене, бо я теж християнин. Я бажаю постраждати за Христа, як ті воїни. І він пішов замість того, що спокусився, і став на його місце, і йому спустився вінець з неба, мученицький вінець за віру Христову. За віру Христову нам, дорогі браті і сестри, не доводиться сьогодні так мучитись. Але віра Христова сьогодні випробовується у дрібних випадках. Я скажу правду чи скажу неправду. Я поступлю лукаво, обману когось, або не доскажу чогось, чи я скажу правду. Я піду і вчиню, як сьогодні не личить християнинові, чи я сьогодні стримаюся і скажу ні, хватить, я не можу більше так.
Віра випробовується в малих, в дрібних ситуаціях. Яка сьогодні в нас віра? Ми бачимо, йде випробування від Господа, йде війна. Сьогодні віра в нас яка? Віра така, що давайте будемо підніматися всі разом, будемо боротися. А коли приходить випробування в нас в сім'ї, війна у самій сім'ї. Чоловік на жінку злиться, жінка на чоловіка, теща на свекруху і так далі. Війна в самій сім'ї. Війна може бути не тільки в державі, війна починається в нас в серці. Коли в серці нема прощення, коли нема великодушного ставлення один до одного, коли в серці нема милосердя, коли в серці нема любові, не можна подолати зла. Зло злом не долається. Хто за меч взявся, від меча загине, каже Господь. Зло долається тільки одним – любов'ю один до одного і відданістю за віру і за правду. За віру і за правду. За правду ми боремося, але правда в Бога є. І ми повинні це пам'ятати, що тільки з Богом можна подолати ось той гріх у собі, війну в собі, злість, ненависть відкинути. І тільки з таким серцем, з такою душею можна подолати все, тому що з нами Бог, з нами всемогутній Бог. І Він це доводить нам в воскресний день. Я подолав смертю смерть, дарував вам життя вічне, дарував вам утвердження в вірі, що завжди зло буде переможене добром, що завжди віра буде утверджена над зневірою. І нам треба утверджуватися в вірі і дякувати Богові за Його великі благодіяння завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу!